Я вітаю вас, стрільці! Зараз зробимо для вас прогноз на червень двадцять п'ятого року. шостого червня у нас Венера переходить у знак Телець. Це її рідний знак, їй там дуже приємно, комфортно, вона там у себе вдома, вона задоволена. А Венера нам взагалі про любов, про щастя, про баланс, гармонію, взагалі про красу. До вас, стрільці, вона зайде в шостий дім, і вам захочеться навести красу у себе на робочому місці, у себе в колективі, вам буде приємніше працювати, люди вам будуть здаватися дуже приємними, з ким ви контактуєте кожен день в такій рутинному своєму житті. Також вам захочеться з любов'ю дбати про своє тіло, можливо, піти на спорт, можливо, якісь там процедури для себе приємні, релакс, масажі поробити, можливо, звернутися до лікарів, щоб здати якісь там контрольні аналізи, послідкувати за собою, зробити просто красу, якось прикрасити себе саме про своє тіло. Також психологією можете зайнятися, подумати, як ви мислите, зробити так, щоб це все було гарно. Взагалі, вся робота у вас буде йти із задоволенням. Ви будь-, ви будете бачити красу, і через вас буде проходити цей потік краси і любові. Тому що це Венера, планета щастя. Також грошики можете заробляти гарні на роботі, можете отримувати дохід. Вам буде приємно дуже по цьому положенню. А далі у нас дев'ятого червня Меркурій переходить у знак Рак, а потім десятого і Юпітер туди також зайде у Рак. І для вас це восьмий дім. І про що тут? Юпітер нам про розширення, про масштабування, а восьмий дім – це гроші, які ви самі не заробляли. Тобто у вас може бути розширення цих коштів, вам може прийти допомога, якісь інвестиції, бюджет може ваш покращитись. Наприклад, ви хотіли взяти кредит, ви можете його взяти, банки будуть з вами гарно працювати, ви можете отримувати взагалі і спадщину можете отримати, можете взагалі якісь прибутки, яких ви не чекали, але тут через спільну якусь роботу. Можливо, ви в колективі працюєте, або у вас бізнес сумісний, тобто колектив однодумців, де ви працюєте на одну ідею, і ви добре вмієте об'єднуватися. І саме Юпітер тут допоможе вам об'єднатись для того, щоб отримати більше заробітку. А Меркурій, який сюди прийде, це про розмови. Якісь у вас будуть серйозні розмови з партнерами, а можливо з вашими партнерами по шлюбу чи то по бізнесу, будуть якісь такі глибинні, дуже значущі такі розмови ви будете вести. А далі у нас одинадцятого червня відбудеться повня, а вона відбудеться саме у вашому знаку, знаку Стрілець. Тобто це для вас перший дім. Тут пройде висвітлення вашого власного я, як ви себе бачите.
Тут про ясність. Якщо ви раніше, можливо, не розуміли, були у вас такі питання, хто я, куди я йду, яке моє майбутнє, як я виглядаю, незрозуміло, якийсь такий нестан, незрозумілий, хаотичний, то зараз повня тут все висвітлить, тут вам стане зрозуміло, ясно, як ви хочете виглядати, що вам змінити у своїй зовнішності, що покращити. Світ вас поставить у такий фокус, ви навіть відчуєте, що о, я вже не такий, як був раніше, я відчуваю себе по-іншому, я трошки інший, я змінююсь. І стане вам більш ясно, яким ви хочете бачити себе надалі. Тобто у вас наче щось дозріло. Дозріла або ваша зовнішність, або там волосся відросло, або ви внутрішньо дозріли до якоїсь нової мети, поставити собі нову мету і йти до неї. Тобто тут така буде повня у вас у першому домі. Слідкуйте саме за собою, за своїми думками, за своїм е, розвитком подій, який у вас буде в цей час. Він буде продовжуватись десь два тижні після повні, після одинадцятого червня. Будуть до вас приходити такі нові осяяння. І далі у нас п'ятнадцятого червня дуже такий цікавий день, він трохи напружений, тому що тут зустрічаються такі потужні планети в напружених аспектах. Юпітер дасть квадрат до Сатурна, а Уран дасть квадрат до Марсу. І тут всі люди, ми будемо відчувати таке напруження, тому що планети сильні дуже, може бути різкі якісь неконтрольовані зміни, тому що Уран, він такий дає хаос, несподіванки, щось неочікуване, різкість, там революції може давати, бунти. А Марс взагалі це про війну і про те, щоб воювати, щось завойовувати. І може бути такий стан, тобто неконтрольованих емоцій, ми можемо на щось дуже сильно реагувати. Сатурн тут про стримання, а Юпітер начебто про розвиток, але вони також в напруженні, тобто хтось тягне в один бік, інший в другий. В цей час найкраще не приймати ніяких рішень, нікуди там бажано не вирушати в дорогу, не починати якісь нові справи і менше слухати, якщо вас будуть дуже збуджувати до якихось емоцій неприємних, старайтесь не включатися, тому що цей час пройде і потім це все затихне. А бурю цю треба просто перечекати. Сатурн може давати обмеження у документах, у думках наших, навіть у розмовах, як я сказала, ми можемо не співпадати по настрою з нашими опонентами. Тобто краще нікуди не поспішати. А сімнадцятого червня у нас Марс перейде уже у знак Діви, він вийде із Лева, а для вас це десятий дім. І тут про дієвість, звісно, де в кар'єрі. Десятий дім – це про досягнення, про вашу таку амбітність, про вашу гідність. Взагалі ви відчуєте, що ви хочете творити щось нове, ви хочете діяти, ви хочете досягати, хочете отримати результати саме в кар'єрі, саме в вашій професійній діяльності. Кар'єра буде вимагати від вас дії, активної дії, вам потрібно буде щось зробити. Можливо, вас підштовхнуть до переходу на нову роботу. Можливо, ви отримаєте якесь покращення, можливо, керівник вас викличе на якусь розмову, будете з ним спілкуватися. І тут ще треба буде проявити і самому таку активність, показати тому ж керівнику чи вашому колективу, на що ви гідні. І у вас у самих буде до себе самого такі високі вимоги. Старайтесь тут не згоріти, тому що Марс – це такий вогняна така планета, вона червоного кольору, вона постійно сяє, горить, вона хоче щось робити. Тут головне, щоб не було у вас вигорання на роботі, в вашій професійній сфері. І далі у нас двадцять першого червня переходить Сонце в знак Рак, а для вас це восьмий дім. І тут про глибину, про глибину почуттів. Відчуєте, що ви уже не хочете жити поверхнево, так от легко, незрозуміло. Ви хочете глибини, ви хочете глибоких стосунків, хочете великих заробітків по восьмому домі і хочете е, реально бачити перспективу, як цього, як це зробити, як до цього дійти. А двадцять четвертого червня у нас іще і Юпітер поєднається там із Сонцем. Це взагалі про такий амбітний, такий, таке масштабування. У вас в восьмому домі ви будете сяяти, ви будете чарівником, можете бути для інших людей або для самого себе. Вам можуть приходити несподівані кошти, наприклад, ви хотіли там взяти фінансування у когось там в банках, наприклад, ви можете це отримати, або вам хтось допоможе в отриманні коштів. Хтось подарує вам спадщину, можете отримати. Сонце з Юпітером – це дуже мощні такі планети, які у вас будуть знаходитись у восьмому домі, у домі перспектив, у домі тих коштів, які ви не заробляли. Можете виплати отримати, можете фінансування, як я сказала, можуть інвестори в вас вкладати кошти, тобто якісь надходження. Ну, або якісь глибокі такі пізнання самого себе. Для того, щоб намалювати собі нові перспективи, треба зрозуміти, хто ж ви є. Тут восьмий дім про глибокі такі копання. А двадцять п'ятого червня там іще ж в тому ж знаку, в раку, у вас в восьмому домі відбудеться молодик туди, тобто іще і місяць доєднається. І тут про початок нового. Отут уже можете щось розпочинати. Це для вас як такий зірковий час, почати щось нове, або свою власну справу, або, наприклад, з партнером з новим почати якийсь сумісний бізнес, наприклад, або поєднати свої зусилля, тому що восьмий дім – це про об'єднання, як ми можемо об'єднуватись заради спільної мети. Тут іще про таке внутрішнє очищення. Буде очищення і початок нового. Також, як я сказала, фінансові зміни і зміни у вашому стані психологічному. І я бажаю вам, стрільці, прекрасного місяця червня. Підписуйтесь на мій канал, також приходьте в Телеграм, буду рада вас бачити і до зустрічі!